Відновлення цієї пам'ятки мало. Українська сторона поки не береться. Щодо поляків теж сподівань мало, адже ні в Кисилині, ні в навколишніх селах немає католицьких сімей. Стіни цього костелу бачили і велику кров. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року підрозділи УПА розстріляли поляків, які зібралися у костелі на церемонію. У пам'ять загиблих біля костелу збудували меморіал. Тут викарбувані імена тих, хто загинув того дня. Поляки кожного року приносять до костелу і меморіалу квіти і лампадки, аби вшанувати пам'ять жертв.
Оці грибкові
У цій церкві дуже багато, і про них можна розповідати і розповідати. Церква пережила багато, але, на жаль, зараз вона потребує термінового ремонту. У дві тисячі сімнадцятому році розробили навіть проектно-кошторисну документацію, щоб зовні поремонтувати пам'ятку. Тоді це вартувало орієнтовно чотири з половиною мільйони гривень. Але грошей від держави залучити так і не вдалося. Дах ржавіє, облуплена фарба на стінах. І з цим треба щось робити. Стареньку дзвіницю, яка розташовується на вулиці, церковна громада почала ремонтувати самостійно, не чекаючи допомоги, бо вона могла б не пережити іще однієї зими.
церква е, потребує дуже-дуже капітального ремонту. Дуже капітального ремонту. І ще
Знаходиться ДОТ – довготривала вогнева точка часів Першої світової війни. Серед полів пшениці біля села Кисилин є меморіал жертвам Голокосту. На цьому місці в серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року німці вбили щонайменше п'ятсот євреїв із села Кисилин та навколишніх сіл. Є у селі і велике польське цивільне кладовище. Тут кожен надгробок як витвір мистецтва. І хоча кладовище час від часу викошують і прибирають, природа усе одно бере своє. На завершення історичної частини про походження назви села. Ми вже розповідали, що колись аріани заснували у Кисилині одну з перших вищих шкіл на теренах України. У тисяча шістсот сорок восьмому році ректором цієї академії був Євтахій Кисіль, родич Адама Кисіля, який був відомим меценатом у сімнадцятому столітті. Кажуть, від цього прізвища і пішла назва села.
Від історії до сьогодення. Зараз село Кисилин, як і вся країна, переживає війну. Багато проєктів і планів, які мали тут реалізувати, довелося відтермінувати. У селі є дитячий садочок і школа. Розташовуються вони в одній будівлі. На першому поверсі садочок, на другому – школа. З двадцять четвертого лютого заклади не працюють. З першого вересня тут сподіваються відновити навчання і для цього готують укриття. Але є ще одна проблема. До садочка і школи багато діток доїжджають із сусідніх сіл, а шкільний автобус забрали на війну.
Село Кисилин, воно є дуже історичне село. І ми розпочали такий невеличкий проект, як туризм, зелений туризм. І у нас вже були деякі відвідувачі. Приїжджали дітки з інших районів, шкіл. До нас на екскурсію, ми проводили екскурсію, це наша Свято-Михайлівська церква, костел кармелітів, у нас є меморіал Голокосту, у нас є три кладовища, це українське, польське і єврейське. У нас є пам'ятник загиблим євреям і двом українцям. Дуже історичне село, є на що показати, є на що подивитися. І ми розпочинали такий проєкт разом зі школою, з садочком. Ми обмінювалися досвідом. Вони їхали туди на екскурсії, до нас приїжджали теж дітки. Ну, так як сталася така зараз проблема, знову опирається автобусне сполучення, так як у нас нема вже автобуса, так ми виїжджали шкільним автобусом на екскурсії, возили діток. Зараз це все призупинилося.
В садочку зараз було наразі дванадцять діток. Ну, чи зменшується, чи збільшується кількість, я б сказала, що стабільно. Ну, приблизно ми так і все буде добре, то знову так само наберемо стільки діток. Так, в нас не тільки місцеві в нас дітки, в нас тут доїжджають ще із сусідніх сіл, це село Запуск, село Твердині, село Журавець. Доїжджають вони шкільним автобусом, тому що садочок знаходиться в одному приміщенні зі школою. От, приїжджають школярі і разом з ними приїжджають діти в дитячий садочок. Працюємо ми так повноцінно, тобто в нас дев'ятигодинний робочий день, от, трьохразове харчування, дітки харчуються, дітки відпочивають, дітки сплять, тобто повноцінний робочий день. От, в нас більшість, навіть я б сказала, ну, вісімдесят відсотків дітей – це діти із сусідніх сіл. От, так. Тобто, ну, більше в нас дітей є приїжджих. Навіть у зв'язку з цим ми трошки змінили свій графік роботи. Тобто ми працюємо з пів восьмого ранку От, і до е, пів п'ятого, тому що в нас трошки змінився графік у зв'язку з таким е, доїздом дітей. У нас е, нема зараз наразі шкільного автобуса, е, його забрали на війну от, в березні місяці, але е, ну, якщо все буде добре і в вересні ми вийдемо, то ніби автобуса мають нам надати. Ну, ми надіємося на це. Як буде, ми не знаємо.
До слова, село Кисилин не газифіковане, тож люди у теплу пору року займаються заготівлею дров і твердого палива. У школі є твердопаливний котел, тож за наявності дров, вугілля чи брикету діткам зимою буде тепло. Як в селі працюється?
Ну, працюється добре. Добре, що є де працювати, та й працюємо.
У селі Кисилин є пункт здоров'я. Фельдшер пані Мар'яна у медицині з дві тисячі одинадцятого року. У Кисилині працює з дві тисячі дев'ятнадцятого.
Люди звертаються, повторюся, що звертаються і в робочий час, і в вихідні. Ну, коли кому, як то кажуть, є така потреба, і вдень, і вночі. Тут отримати можна, ну, як, те, що в моїх силах, і маніпуляції внутрішньовенні, внутрішньом'язеві, і якщо при потребі треба крапельницю. До Кисилина є такі прилеглі села, як Журавець і Твердині, і люди звертаються сюди. Ну, хто, хто має можливість, приїжджає сюди на прийом, хто не має такої можливості, ну, дзвонять, просять, приїдь, чи інколи навіть приїжджають, самі мене забирають. Ну, є така потреба надати якусь невідкладну домедичну допомогу до швидкої. Коли був, ну, така проблема з коронавірусом, швидка не завжди мала змогу приїхати, ну, тоді було роботи більше. В далеких двотисячних роках тут була лікарська амбулаторія. Пізніше зробили, переформатували в ФАП. Ну і вже в дев'ятнадцятому році, коли пішла сімейна медицина в хід, тут ФАП не міг бути через маленьку кількість населення і зробили пункт здоров'я. Я тут одна, і дзвонять і вночі, ну що, просинаюся, протреш очі, та й е, якщо в Кисилині, в мене є вдома свій автомобіль, і вночі я стараюся їхати своїм автомобілем. Ну, страшно, звичайно, вночі страшно, а ще й тепер війна, ну, певно, страшно, але їдеш, як було, ну, було, що не було автомобіля, то й ногами йшла, і велосипедом їхала, всяко було.
Однією з основних проблем села місцеві вважають відсутність транспортного сполучення. Автобус сюди взагалі не ходить, тож люди викручуються як можуть.
Автобусне сполучення. Напевно, тут в нашому районі нема такого села, щоб не ходив автобус, як в нас зовсім. Хоча б один раз в тиждень, два, а то зовсім не йде.
Ну а як ви добираєтеся? Вам треба в Затурці чи то куди? Володимир Волинський?
Хто має машину, хтось йде пішки, хтось їде підбирає. Часом з Вілії машина їде, то забирає. І так хтось когось питається, хто має машину, як їдуть. І так люди виходять з положення.
На даний момент автобус не ходить сюди до нас взагалі.
Раніше ходив, це було раз в тиждень в п'ятницю, так як був районний центр Локачі, це там був базар, і ходив автобус <laughs> раз в тиждень, це було п'ятницю, базарний день. Це був автобус від Горохівського А Т П. Потім це все припинилося, і тоді ми виходили на місцевого з Манькова, тут є в нас перевізник, він також нам пускав сюди автобус. Далі теж все призупинилося, війна внесла свої корективи. На даний час сполучення автобусного у нас немає.
Пошта у Кисилині, як і у більшості сіл, реформована. Приїздить до села один раз на тиждень. Місцеві кажуть, послуги можна отримати усі. У селі є великий будинок культури і сільська бібліотека. Тут до війни вирувало життя. Заходи організовують і тепер. Переважно це акції на підтримку Збройних сил України.
Зараз стоїмо на простої, але ми ходимо так само, ходимо на роботу, трошки, може, не так. До нас ходять люди, є читачі, є дуже багато періодики, які можуть себе, люди можуть собі не, не дозволити зараз виписати, то тут можна нас почитати і взяти. Була акція вдячності, дякували нашим, е, нашим друзям іноземним, які нам допомагають, надають нам допомогу. Е, також ми допомага-, робили акцію для Польщі, дзінькуємо польсько. Був проект вже на металопластикові вікна, але він відклався. Також було, мав бути косметичний ремонт криші, щось там частково мали нам щось перекрити. Ну, але так, що воно, від, ну, воно відсторонилося трошки, але саме головне нам мир, і воно все буде. Саме головне, ми чекаємо миру. А так нас проходили свята на дуже високому рівні, проходили дні села, державні свята, дні пам'яті, ну, на дуже високому рівні. Але я думаю, що ми це все наздоженемо.
Поки війна не почалася, ми тут весело жили. У нас тут є будинок культури, ми організовували дня, День села, ми ходили на, на репетиції, ми жили тим святом. Зараз то ми готуємо, во- на, їдемо в Затурці на підтримку З С У. О. І так, ну, мені здається, що ми тут, ну, непогано живемо.
Щодо роботи, то люди у Кисилині по-різному організовують своє життя. Хтось їде на заробітки, багато, до слова, мають роботу на місцевому сільськогосподарському підприємстві, а хтось і намагається заробити на господарстві. Хоча місцеві констатують, люди з роками стали менше тримати корів, бо невигідно. Пан Адам живе у Кисилині уже сімдесят років від народження. Працював двадцять п'ять років інженером у колгоспі. Три скликання був сільським головою. Заробив пенсії дві тисячі вісімсот гривень. Зараз тримає господарство і продовжує працювати, але уже лісником.
Соколюки, ну, корінні жителі Кисилина.
Соколюки.
Так, так, так. Дід, прадід і, і ще, ще прапрадід, які такого села, як Кисилин, воно ж по суті не було, а було Дмитрівка, тут радом шість кілометрів під час Першої світової війни дуже скупченість була близько жилі будинки, і війна йшла, і запалили, і всеньке село згоріло. Частину людей перебралося в Кисилин, а частину перебралося на Журавець. І ото е- прізвище Соколюків розділилося, є на Журавці Соколюки, і отут в Кисилині Соколюки. В селі завжди було важко жити, тому що треба було працювати від зарі до темна. А легше, гірше не можна казати, що в городі люди теж працювали, і ходили на роботу, і по смінах ходили. А ми так, сонце зійшло і в колгосп на роботу. Сонце зайшло, прийшов з роботи. Дітей не бачив, як росли. От така пора, як зараз, жнива, треба було йти, тому що треба хліб було вибирати, треба було заготовляти корма, треба було підготовлювати ґрунти вже зразу під посіви. І отак, казав, працювали і працювали, і до цього часу працюємо. Ну, хазяйство тримали, теж немале, як, ну, зараз хто не ленується, тримає теж господарку. Немалою, є такі люди в селі, що і чотири худоби не тримають, корови тобто. Є такі, що і п'ять тримають. От, як мають з ким працювати, набагато поменшило. Я як був сільським головою, то було більше як сто п'ятдесят корів на ціле село, більше як сто п'ятдесят. Три черги було, ну, така по, по п'ятдесят, по шістдесят голів, три черги. А зараз <laughs> осталось дві.
Дві черги.
Дві черги зараз осталося, наша то десь там тридцять вісім голів, а сусід там, з тамтеї сторони села десь вісімнадцять чи двадцять.
Кажіть, чи переїхали по місту?
Ні, в мене діти в місті живуть. І мені городська хата, то як то вулик. Всі жу-жу-жу-жу, один другого не знає, то йде туди, то сюди. Мені не подобається взагалі. А якби особняк був, наприклад, десь біля гор, біля городу, ну не був там під Луцьком, може і під Ковелем бути, ну я би з удовольствием покинув тут все хазяйство і переїхав би туди, да, жити.
Під Луцьком.
Ну, трошки там зараз і пенсії підняли, будемо казати, але що то є? Якби не тримав вдома не хазяйство, ну, маю тракторця, маю там машинку і так далі, то би і ще й на роботі працюю.
Пані Любов має аж чотири корови, двоє з них дійні. Тримає і двох коней. Розповідає, як справляється з господарством і чи можна заробити на ньому гроші.
дев'ять гектарів.
А що ви на дев'яти гектарах садите?
Сі- Сіємо, сіно косим коровам, картопля, бурак.
Так скільки ваш ку- вас корів, що ви... скільки вас сіна?
Ну, с- чотири зараз є, ті вон. Дві, дві корови ще на хліві стоять, коні є, ті вон. То і треба робити, а з чого будемо жити? Я не на роботі ніде. Чоловік молоко збирає, що, ну, заготівельником так як молока, що ті вон.
То скільки у вас коров? Дві?
Дві.
І кінь.
Д- Дійних дві корови, два коні.
І кінь. І два коні. А для чого два коні?
Ну, а чим робити? В ліс по дрова треба їхати чимось.
Один не справляється.
Одному затяжко. Щось на полі зробити.
Ну,
Двома легше, ніж одним.
ну скажіть, а як, як сіно заготовляєте? Ну, все-таки тепер механізовано все, чи треба й руки прикладати?
Трактора маємо, косілку маємо до трактора, грабарку. Ну, а решту руками треба грузити і возити.
Ну, але вдається щось зараз такого господарства заробити?
Ой, вже тепер вийшло, що, що заробив і те в землю назад вложив. Ну, щось трошки остається, не зовсім же ж так. Тепер дорогі добрива навесні треба було купити крепко дорогі добрива. А наша продукція, вона не є, типу, що в ціні, що була в ціні. От молоко, наприклад, так як ми збираємо, по шість п'ятдесят нас беруть. Я зайшла в Затурцях в Олів'є, то є супермаркет, чи як він там, типу, мисне поцікавилась, яка ціна. тридцять чотири гривні, ну там дев'ятсот п'ятдесят грам, буквально в тій банці.
Порошок.
І там же ж вода, а ми ж даємо таке хороше. Треба, щоб хтось почув, я вже казала, ото як ззаду, щоб президент почув, чи губернатор, чи як він там є в Луцьку, той, щоб, щоб трошки за нас, за село постояв, щоб трошки таки подумав, що ми тут тяжко робимо.
Ми далеко від міста. От, наприклад, хто ближче, він везе там молоко дорожче. Нас тут зараз не знаю, чи по п'ять, чи по шість гривень за літра молока. А, о, шість п'ятдесят пом- допомагають мені. <laughs> Президент, почуйте нас. О, а так, що, на корову також здається, отак здається, о, що там корова? І, і накосити, і покормити, і подоїти, і помити, і ну, догледіти цілу зиму, виходити в хлів. Ну, важко тримати, трошки не оплачується воно, те, я рахую. І, наприклад, я рахую, я купляю молоко, мені здається, мені дешевше купити тих три літри молока і того сиру, як її, ну, тримати.
Віра Савонюк за життя жила і у селі, і у місті. Не так давно поховала чоловіка і нині у батьківській хаті живе сама. Пані Віра доживає віку у Кисилині, і хоч діти кличуть до міста, вона не хоче.
Ні на що не обіжаюся, хватає всього мені на життя. Ну, пенсія могла б бути більша, але ж дві сто тільки маю пенсії. На заправці десять років, на молокозаводі працювала в Луцьку, то, в магазині, о, в столовій там на Поліссі працювала від, о, від Орсу Ківерцівського. О. Ну, а працювала ще й в колгоспі, кругом працювала. Зараз не тримаю, кури тільки. О, а тримали, боже, по дві корови тримали, по п'ять свиней тримали з чоловіком, все, і городи, і все обробляли. О, старалися, бо строїлися, ті хати всі построїти, те все дітям помогти. О, а зараз вже не знаю, діти сваряться, що не займайтеся з тими своїми, з тим всім. Каже, будете баняки носити, все варити. Город гектар. Пів гектара посіяного, сорок сотих картоплі, а то городина, все, ще посаджене буряки. О, то є біля чого ходити. Те почало трохи рухатись все, ота війна все приглушила знов. О, а так порівняти, і школа, і садик побудували, і медпункт, і церкву дай нам, щоб який ремонт зробити. От своїми силами якось зробили дзвіницю, все, старалися. І скільки свято села проводили тут, і люди збиралися, як гуртувалися, як весело все було. І зараз воно трошки людей всіх придавило. А село гарне, гарне село. О. І дай, щоб війни не було, і воно б далі розвивалося, може, і молодіж строїлась. Одне в нас транспорт не доходить. Ну, але й багато вже людей, що мають машини. Що ж, вже зараз трудно, поки та війна кінчиться, людям там треба буде допомагати, до життя вертатися. Що ж осталися голі босі.
Попри поважний вік, пані Віра має надзвичайну пам'ять. Каже, може читати вірші дві години без зупину. Скільки знає віршів, на пам'ять не рахувала, каже, орієнтовно тридцять. А ще жінка співає у церковному хорі і бере участь чи не у всіх заходах, які організовують у будинку культури.
Вони мені так входять, ті вірші. Я можу зараз от дві години розказувати вірш за віршом. Я їх розказую, я просто як і вчу. Якщо ти будеш вчити, читати, читати слова, запам'ятати, нічого не буде.
Я прочитала, і воно мені входить саме.
Жительці села Кисилин Ганні Величко вісімдесят вісім. Пані Ганна народила двоє синів, одного уже поховала. Розповідає, що замолоду працювала у колгоспі, пенсію заробила невелику.
В якому році колгосп почався, ви знаєте, я вже не знаю, я вже забула в якому. З першого дня.
Як, як створився колгосп?
Я так, сьогодні колгосп, я завтра пішла на роботу. І робила аж поки до пенсії. Ну то ж нелегко, ну нелегко, от як жарить сонце, а ти бери ту сапку і сапай цілий день. Одміряв тобі два гектари, по два гектари з половиною ми мали. Ну та й роби. Ну, а ще часом завезуть, бо то ж далеко були бураки, а часом ногами треба йти. Стажу, стаж у мене сорок один рік. І, і така пенсія. О. Я получаю тепер три тисячі чотириста. Ну, то, то ж з колгоспу, я більш ніде не робила. А якби я сама, то може б і не хватало, як я при дітях. Ну, то, то я знаю, <laughs> то, то якось так живу, якось маю якусь копійку. Як десь мені таке треба, то я ж не прошу, а маю. А якби сама, то, то він прожила б за ті гроші. І ото таке.
Раніше, каже пані Ганна, може і жили бідніше, і працювали тяжче, але гуляла молодь веселіше.
Були, співали, перетанцюють, постають хлопці, дівчата, співають. А тепер я не чую, щоб співав хто. Поспівають, піляка трохи всяде в клубі, покрупили, о, спочили, знов грають і знов танцюють. Всякі тепер таких не танцюють танців. Полька, яблучко, краков'яка, уберка, гарбуз польки, падіспан, карапет. Ото все танцювали ми. В неділю, в неділю тільки ходили, в неділю, на будні ні. Ну то ж знали, неділя, та йшли. А вбратися не було що, взутися не було що, хочеться танцювати, а шкода ж і туфлю. Одяг то був, але купити не було за що. За що купити? Щось там купиш, то й то шкодуєш.
І попри проблеми і успіхи, для місцевих жителів основне зараз – це дочекатися перемоги. Чимало місцевих чоловіків захищають нині Україну від окупантів. Тут їм вдячні і чекають живими додому. А далі усе буде. І хоч рейсові автобуси до Кисилина не ходять, рекомендуємо знайти час і можливості, аби відвідати цю місцину. Тут гармонійно поєднані сільське життя, неймовірні краєвиди та історична велич.
Моє село, мій рай, що на землі, в нім пахнуть квіти, листя, трав'яні покоси.
Верба милується красою у воді, вдивляється, мов в дзеркало, і розпускає коси. Волошки квітнуть на полях у житі, немов хмаринки, що з небес упали, з'єднали вони землю, небеса, і ромашки їх вінками уквітчали. Тут пахне людяністю, щирістю, теплом, бринить повітря чисте, мов ранкові роси. Легесенький туман над річкою встає, і предків дух нам спокій свій приносить. Лиш тут я у гармонії з оточенням живу, лиш тут я почуваюся у повному спокої. Тут рідне, близьке все до глибини душі, коли вертаюсь в батьківські покої.